У нас достатня кількість членів виконкому, щоб розпочати засідання виконавчого комітету.
Присідайте,
Вашому уваги пропонується порядок порядку, проект порядку денного засідання виконавчого комітету від п'ятнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Які будуть зауваження, пропозиції? У мене пропозиція прийняти за основу. Немає заперечень? Прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти, хто утримався, приймається. Переходимо до порядку денного. Але ще одне скажу, шановні, у нас питання щодо перевезення пасажирів, Оля Полінарівна, так, проходить, як кажуть, е, обговорення, так?
Обговорення згідно регуляторної політики.
В регуляторному режимі проходить обговорення даного питання.
Не менше тридцяти календарних днів після публікування в засобах масової інформації.
Значить, сьогодні багато є розмов навколо цього питання. Запропонованої якоїсь погодженої ціни, коли засідала громадська рада, так і перевізники десь домовилися, що це повинно бути на рівні три гривні, а пенсіонери по гривні, дітки гривня, гривня, студенти гривня п'ятдесят і так далі. Сьогодні багато йде спірних моментів, вилазить, вже можна так сказати, навколо цієї проблеми. Я зараз не буду усугубляти це питання, так, але скажу, що йде обговорення, воно йде активне обговорення, люди багато висловлюють своїх таких е, заперечень, а пенсіонери особливо. Я вивчаю, як міський голова, своєї сторони закону, е, напрямки економіки Оля Полінарівна розраховує і своїм відділом. Ось, я думаю, що ми вам на слідуючий виконком виставимо позиції обґрунтовані щодо даного питання. Не заперечуєте? Але поки що йде обговорення. Тобто дотримуємося чинного законодавства щодо даного питання.
Олександр Михайлович, а от ще по перевізниках.
Наш...
Є, е, тоді напечатали по пенсіонерам. Значить, е, якщо пенсіонерам працюючим, їм набагато вигідніше, бо він платить гривню зранку, гривню після п'ятої платить. Він...
Почекайте, шановні, давайте повернемося до цього питання, коли ми будемо його розглядати. Питання це перевіз... по перевезенню пільгових категорій населення, перевезення населення міста розглядається дуже предметно, щоб ви знали. І щодо пільгового перевезення, я маю на увазі пенсіонерів, як такої гривні фактично не існує, тому що це суперечить чинному законодавству, так як сьогодні держава дотує перевізників в В плані дотації пільгового перевезення населення. Незалежно, чи він працюючий пенсіонер, чи він ветеран праці, чи він має певні пільги.
Василь Михайлович, так вони користуються тим, що замок напечатав у газеті оце оголошення е, спільно з...
Слухайте мене уважно ще раз. Та замок нічого не печатував.
Ні, так напечатав.
Це газета «Скриня» напечатувала.
Ні, замок напечатав, ну не треба. Замок напечатав у газеті оголошення, що з двадцять п'ятого такого, значить, е, пенсіонери будуть платити по гривні. Це було в замку, в газеті.
Ну, це було не рішення виконкому, це рішення міської ради.
Так не було рішення. Так, а вони кожний перевізник возить в автобусі, кожний возить оце вивіску, все, домовленість, е, хоча вона не має права, е, є це громадська рада.
Це проти закону.
Проти закону, але вони користуються тим і люди платять, розумієте?
Ще раз.
От. Хай напечатує замок, що, що ж не напечатав до того, що, не, що так як було. Тепер Ольга Аполінарівна печатує не так.
Там просто було висвітлено рішення громадської ради, а не було воно як регуляторний акт.
Ні.
Все.